Людей до кінця першого туру. На цю сцену вийде наш гість з міста Полтава. В принципі, він часто буває в Харкові, але все ще не переїхав. Тому ми просто вітаємо, що він з нами. Антон Нестеренко, привітайте його!
Чи я?
Дисонант.
Oh, yeah. Так, поки Елік догоджає моєму ротику, я скажу, що світ врятує не збагачений уран, а збіднілий Іран. Дякую. О, може поставити нагору вообще, чи норм? По-моєму, мене погано чути. Іди сюди, крихітка.
Пробуй.
Іди сюди, крихітка.
Що тобі треба? Стой. Не... Да, роби. Ну, роби.
Ну так ніби норм, да.
Все, давай, поїхали.
Рух, рубежі, Рубікони подолано. Хоч би весь рік повнився хуйболи, цокають рейтингом, пілом і доларом. Ми здобули, йоба, ми здобули з кількома довгобудами та довбойобами. Недонаселення драглистувати повниться, шви тріщать трухлої вати, повнить траншеї посад за посадом і заповіти довічно вусатого. Ноль маматер, де мій альмопатер? У класиках дармо, бо сором ярмом, за кордоном, ном, замордовані всі зандармо, доміном повалились у рів, як гімно їх замазано в комен, одне но в полі коментарів. Пам'ятаю, завіщо боровся, навіщо совісті голос себе поборов. На руках пан або окупанта кров, окупанта кров, окупанта кров, окупанта кров.